Привіт, на зв'язку я, і сьогодні ми будемо вчитися, як передавати голду. Так. Купуємо патер. Купуємо патер. Ось такий з кубиком. Має бути з кубиком. Там люби. Ну, з кубиком. Я купив рарку, голди у мене нема. Починаємо. сім, три, чотири. Кажемо другу кому-нибудь там ці циферки. Ці циферки ми другу кажемо. Він їх запам'ятовує. Ми продаємо за любу ціну, наприклад, за сто голди. Давайте за сто голди. Крапка нуль нуль. Так. Та й дивіться. Беремо, гортаємо до тої. Він друг гортає до тієї рарки. Тут вписує сім, три, чотири, готово. І гортає, поки не дойде до сотки. До сотки. Йдемо, йдемо, йдемо. Поставте лайк, підпишіться, я стараюся над таким контентом. О, ГСДЯ. Друг просто купує і вас начислюється сто голди, ну, вісімдесят голди, бо то ще комісія. Ну, ви тепер знаєте, як передавати голду, а і всім пока, підписуйтесь на канал.